Тарас Григорович Шевченко. Уривок із поеми «Кавказ». Стане правда, стане воля, і тобі одному помоляться всі язики во віки й віки. А поки що течуть ріки, криваві ріки. За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Отам-то, милостиві ми, ненагодованою горлу, застукали сердешню волю тацької мову. Лягло костьми людей муштованих чимало, а сльоз, а крові напить цих імператорів би стало, з дітьми і внуками втопить в сльозах худої, а дівчини пролитих тану серед ночі, а матері гарячих сльоз, а батькових старих кривавих. Не ріки, море розлилось. Огненне море, слава, слава хортам і гочим, і псарям, і нашим батюшкам царям. Слава, і вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті, борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі й Дніпро і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синєє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитись, но до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і ворожою злою кров'ю волю окропіте, і мене в сім'ї великій, в сім'ї волі новій не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерю подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата, та соловейко не затих.
Поезія Тараса Григоровича Шевченка «Мені однаково, чи буду». Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і не оплаканий своїми, в неволі плачучи, умру, і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі.
І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і в вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Б'ють пороги, місяць сходить, як і вперше сходив, нема січі, пропав і той, хто всім верховодив. Нема січі, очерети у Дніпра питають, де то наші діти ділись, де вони гуляють. Чайка скиглить літаючи, мов за дітьми плаче, сонце грає, вітер віє на степу козачим, на тім степу скрізь могили стоять та сумують, питаються в буйного, де наші панують, де панують, бенкетують, де ви забарились? Вернітеся, дивітеся, жита похилились, де паслися ваші коні, де тирса шуміла, де кров ляха татарина морем червоніла. Вернітеся, не вернуться, заграло, сказала, синє море, не вернуться, навіки пропали. Правда море, правда синє, така є їх доля, не вернуться сподівані, не вернеться воля, не вернуться запорожці, не встануть гетьмани, не покриють Україну червоні жупани. Обідрана сиротою, понад Дніпром плаче, тяжко, важко сиротині, а ніхто не бачить, тільки ворог, що сміється. Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине. Слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не умре, не загине, от де, люди, наша слава, слава Україні, без золота, без каменю, без хитрої мови, а голосна та правдива, як Господа слово. Чи так, батько отамане, чи правду співаю? Ех, якби то, та що й сказать, кебети не маю, а до того Московщина, кругом чужі люди. Не потурай, може, скажеш, та щось того буде, насміються на псалом той, що вилю сльозами, насміються, тяжко, батьку, жити з ворогами. Поборовся б і я, може, якби мали сили, заспівав би, був голосок, та позички з'їли. Отаке то лихо тяжке, батьку ти мій, друже, блуджу в снігах та й сам собі, ой не шуми, луже, не втну більше, а ти, батьку, як сам здоров знаєш, тебе люди поважають, добрий голос маєш, співай же їм, мій голубе, про січ, про могили, коли яку насипали, кого положили, про старину, про те диво, що було, минуло, утне, батьку, щоб нехотя на весь світ почули.
Що діялось в Україні, за що погибала, за що слава козацькая на всім світі стала. Утни, батьку, орле сизий, нехай я заплачу, нехай свою Україну я ще раз побачу, нехай ще раз послухаю, як те море грає, як дівчина під вербою Гриця заспіває, нехай ще раз усміхнеться серце на чужині, поки ляже в чужу землю, чужій домовині.
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу, отоді й я, і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте, і мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Тарас Григорович Шевченко. Заповіт. Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі й Дніпро і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога молитись, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіть, і мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій, не забудьте м'янути незлим тихим словом.